Настроями, читайте надихаючі книги, слухайте подкасти, що надають сили, спілкуйтеся з оптимістичними людьми. Ви є продуктом свого оточення, тому робіть його позитивним. Практика вдячності є ще одним потужним інструментом. Вважайте свої благословення, а не тягарі. Ця звичка зміщує вашу увагу з того, що погано, на те, що є правильним у вашому житті, наповнюючи вас відчуттям задоволення та щастя. І пам'ятайте, що позитив не означає ігнорування життєвих труднощів. Це означає дивитися на них з надією, вірити, що ви можете їх подолати, і розглядати проблеми як можливості для зростання. У вас є сила випромінювати позитив. Цінуйте це, плекайте та спостерігайте, як воно змінює ваше життя та життя навколо вас. Це ваше світло, щоб сяяти, ваш дар, яким ви можете ділитися. Тож вперед, випромінюйте позитив і освітлюйте шлях іншим.